Мушу дати коментар, бо почалися питання там в одній з бесіді з моїми колегами публічній пішла мова, не я її розпочав, про гриби, про інші якісь там речовини природнього, і, я думаю, неприроднього походження і духовну роботу. Що я з цього приводу думаю, чи вживаю, чи не. Не вживаю і не збираюся, і не рекомендую. Бо то вже не про духовну роботу, то вже про стани, е, дивні стани, які люди отримують через прийняття там грибів і прочої е, там ботаніки і хімії. Я не застосовую і не рекомендую застосовувати в духовній роботі е, такі речовини і такі рослини і іншого походження, біологічні, там, природні і неприродні штуки. Чому? Бо це вже не про духовність, це вже про наркоманію або про досягнення дивним, дивним способом, без духовної роботи, стану, який нагадує біля духовний стан, де йде інформація неконтрольовано, незрозуміло ким. Часто то можна в такій роботі отримати підселення е- і собі мати потім клопіт і присісти на ту штуку. От, і тому я не, сторо... не, не рекомендую тим займатися, активно не рекомендую. І не застосовую, не застосовував і не буду застосовувати. Мої учні ніхто тим не бави, не бавиться. От. Тому, е, чому я думаю, це е, в прекрасний стан медитації мої учні входять завдяки медитації і молитві. І ми бачимо, і яснобачення у всіх відкривається прекрасно. І знання йдуть, і здібності відкриваються без всякого гімна, яке люди жеруть. Тому, ну, те, що там хтось в бесіді зі мною е- згадав про ці речі, ну, це просто досвід тої людини, е- думка тої людини. До мене це не стосується ніяк, я просто був присутній про, е- публічно при цьому. Але я від того не відхращу. Да, є такі люди, які так займаються, викладають за те купу грошей і нівічать свою духовність. То не про духовність, то про залежність. От. Так, так що там всякі ці чаї, все інше, це, ну, вам приймати рішення. Але я вважаю, що е, стан духовної роботи, він через ваше серце.
Через зміну вібрацій мозку, через шишковидну залозу. Це вже якщо брати механіку процесів. Змінюються вібрації, змінюється стан, ви молитесь, змінюється ваш стан, ви стаєте щасливими, але стаєте щасливими в ідеалі назавжди. Працює ваше серце, ваш сердечний центр, центр волі, горло, створює разум Бога і працює. І нема верху без низу, не може бути таке, що ви дуже розвинули свої верхні так звані чакри, а нижні провисли. Ні, баланс, баланс. Сакральна геометрія має не провисати, не викидати себе. От. Ви маєте гармонійно розвиватися. От. І через свій дух, через свою волю, а не через вживання чогось там. Кава. Смачної кави. Отож, не жріть всякого гімна, і все буде добре. Працюйте. Духовний шлях – це шлях праці духовної, а не пожирання всякої хімії і біології. Все, па-па.